За що я люблю Україну? За те, що я народилася тут, народилися мої діти, мама, тато. Люблю її за людей, які за кордоном чи в Україні залишаються українцями і тримають свої традиції.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я степ широкий.
Моє ім'я хліба смак.
Останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.